Ось, ось це я хотіла продемонструвати. Зараз. Зараз, друзі, дуже легонько і швиденько покажу. Аночка, ви ще тут? Ось. Вибачте, якщо буде не крепко чітко, але ось такого. Ага, спалах прибрати. Ось, ось це нитка травка, а ось це додаткові нитки фактури, якісь ковзаючі. О, так, як вам? От. І оце подібні до них, бачите, посередині нитка травка і е, всякі там елементи. Ось тако само. Тобто ось, ось це взагалі галявина. Бачите? Тобто килимочки просто фантастичні. Та, краса! Отому то й справа, що краса. Це, я так зрозуміла, що це комплект для туалету і ванни, що це під унітаз, це на кришечку унітаза, а це біля ванни. От. Оце можна куди захочеш. Я, я би в дитячу таку поклала, щоб дитинка ніжками по м'якенькому. Тобто, знаєте, ось ці практики, щоб, що не тільки руками, а й ногами ми розпізнаємо цей світ, і дитинки краще, значить, топтатися по різних фактурах, щоб зрозуміти, як то. Ось, наприклад, така сама картина. Та? І зараз, якщо знайду. Але це не точно.
Зараз. Ага, ось цей хотіла продемонструвати. Ось, що він такий пишний, гарний. Та ось. Ось ці ще, здається, не демонструвала. Файні такі. Також серединка. В принципі, ви можете і спицями серединку пров'язати, а потім якось прикрасити шнуром чи, чи чим. Та ось. Просто килим звичайний гачком і кілька рядів травки додали. Просто бо вона за кольором підходила і за фактурою, я так розумію, також. Бачите? Тобто варіацій на тему дуже багато. Ось це круглий, тобі на півколо було це коло. От. Зараз цей був. А тут, ага, і цей був. Ось. Також серединку можна і спицями зв'язати. Ось цю. А ось ці візеруночки також можна придумати щось на свій лад. Тобто всі кольори задіяні, бачите? І ось так. І ось, наприклад, це меланж, я так розумію, травичка. О, ось цей прикольний. Тобто то нитка травка, то звичайна якась нитка. Так, здається, все. А, ось, ось іще також з ниткою травкою. Бачите? Ну, такий він навскоси трошечки лежить. Різні фактури і різні нитки використовуються. Просто головне добрати потрібного відтінку. От.